Назви найбільших розпусників в історії України. Іван Брюховецький. Коли Брюховецький був на перемовинах в Москві, він шокував всю делегацію. Він заявив, що шукає собі дівчину. При цьому він був дуже вибагливим. Коли в нього запитали, чи він хоче молоду дівчину чи вдовицю, він заявив: хочу молоду. Дівчина, яку йому обрали, була в декілька разів молодшою за нього. Іван Мазепа, найкращий гетьман в історії, насправді був ще тим розпусником. Перше кохання він намагався відбити у польського пана, за що його потім прив'язали до коня та провезли по всьому селі. Однак найцікавіші стосунки у Мазепи були з донькою Кочубея, його найбільшого ворога. Попри те, що їй було дев'ятнадцять, а йому шістдесят, попри те, що вона була його хрещеницею, кохання виявилося сильніше. Однак шлюб не вдався через заборону батьків, тож Мазепа залишився холостяком. Як може бути цей рейтинг без Володимира Великого? Незважаючи на те, що Володимир Великий був великим правителем, він встиг приділити час і особистому життю. Офіційно він був одружений тричі, однак свідки кажуть, що він мав десятки, сотні, а може навіть і тисячі жінок, які були в його гаремі. А свою першу та третю дружину він взагалі забрав силою у своїх противників. Максиме, а чи змогло кохання врятувати Україну? Поставте п'ятсот лайків, і я вам обов'язково розкажу далі.